Добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть запитання, розповсюджуйте в соціальних мережах для розвитку каналу. Сьогодні ми представляємо фірму MAKOSH, якою користуємося вже 7 років, по-моєму, 7 років їхньою продукцією. І продукція високої якості і дуже хорошо працює в саду. Це ми будемо зараз вам показувати НПК MAKOSH з бором. Там склад. Склад: азот, фосфор, калій, кальцій, магній, сірка і бор. Тобто все, що необхідно для саду. Застосовуємо ми його, як правило, осінню, буває весною. І ще таке же НПК ми застосовуємо з цинком. Не один раз брали, хорошо працює. Якщо ми бачимо, що урожай, велика закладка там на яблуні або інших культурах, ну, звичайно, треба підживити для того, щоб дерево винесло цей урожай, і урожай був якісний, і ми його застосовуємо. Це абсолютно інший рівень. Це європейського виробника, польська фірма, склад відповідний. Не то, що російський і білоруський, яке злипається і там далеко не якісні їхні, я вже теж ними користувався, це земля і небо. А ціна приблизно така сама, а в деяких моментах навіть нижче. Але лінійка тут прекрасна, особливо для садівництва. Я їх для садівництва, для овочівництва використовую. Використовував також і рідке добриво. Ось ви бачите, перший раз я, правда, беру це іменно українського виробника, це наш український виробник, який Wonder Macro і Wonder Micro. Тобто мікродобрива і макродобрива. Це рідке добриво в хелатній формі. Я зараз вам покажу, що воно має в собі. Дивіться, 10% фосфору, водорозчинного азот, 10% калій водорозчинний, калій 2О оксид, 10% магній водорозчинний, 0,5%, амінокислоти 3%, органічні кислоти 1%, pH 4,3, містить фітогормони, полісахариди та прилипач. Тобто це повністю запаковане добриво, яке можна використовувати на всіх культурах. І озимий ріпак, цукровий буряк, соняшник, кукурудза, соя, бобові, картопля, овочі, озимі ярі, зернові і плодово-ягідні. Ми їх використовуємо на плодово-ягодних. Це період бутонізації <clears throat> 4-5 літрів на гектар, формування завісті 4-5 літрів на гектар і розвиток плодів 4-5 літрів на гектар. Український виробник, якість європейська. Ми його не застосовували ще, але цей рік попробуємо. Но я впевнений, що буде хороший результат. Застосовуємо ми його разом з оприскуванням. І буває, що кажуть, що краще так застосовувати окремо. Тобто в воді розвели без ніяких хімікатів, тоді воно краще застосовується. Як правило, застосовуємо увечері, в безвітряну погоду, тиху, коли не дуже жарко і не дуже сонце випаровує вологу з листя. Це, як правило, вечірні години або навіть вночі. Ну і мікроелементи. Мікроелементи потрібні кожному дереву і кожній рослині, в тому числі і овочам, і фруктам. 5 літрів. Теж загальний азот 4%, магній водорозчинний 4%, сірка водорозчинна 10%, бор водорозчинний 5%. Хелат цинку, це в хелатній формі, хелатна форма, ви знаєте, дуже хорошо засвоюється рослинами. Хелат міді теж 0,5%, хелат цинку, хелат заліза 0,6% і хелат марганцю 0,9%. Також є амінокислоти рослинного походження, органічні кислоти 5%. Теж норми застосування плодово-ягодних, бутонізація, формування зав'язі і розвиток плодів. Я думаю, що вони будуть працювати хорошо, тому що ця фірма ніколи нас не підводила.
Раніше ми брали ось таку від фірми Екоплон теж. Теж це фірма MAKOSH. Ми в них брали. Оце добриво, це в сухому вигляді. Там ще трошки в мішку залишилось, ми його теж використовуємо. Хороше добриво, але все-таки в хелатній формі і в рідкому взагалі-то краще, ніж в сухому вигляді. І поліфід, це ізраїльський, да, Haifa Chemicals, ізраїльський товар. Теж якісний. 21-21 це калій, фосфор і азот. І ще тут ми бачимо, ще тут різні. Теж фірма MAKOSH, теж я задоволений. Що сказати по рідких цих добривах? Це мікро і макро, вони не дуже дорогі, я по пам'яті не пам'ятаю, але це недороге добриво, але якщо його застосовувати, то звичайно воно повисить урожай, звичайно будуть кращі саджанці. Звичайно, це якби швидка допомога дереву, це коли стресові ситуації або швидко треба на лист, поки воно з ґрунту візьме, якщо неможливо з ґрунту взяти, то тоді на лист покропиться <clears throat> цим рідким добривом. Відповідно, лист зразу втягне це добриво і рослина буде добре розвиватися. Тому всім пропоную фірма MAKOSH, яка є і в нашому регіоні, і в інших регіонах. Фірма MAKOSH, яка представляє на українському ринку чудові товари для садівництва і для всіх інших сільгосппродуктів, висока якість і європейська якість. На цьому вже за 7 років я переконався. І щоб ви не подумали, що я особисто їх рекламую, що вони мені дали таке завдання, я сам визвався прорекламувати, тому що я з нею співпрацюю, і мені просто подобається ця фірма. Я хотів би, щоб і багато українців купляли цієї фірми товари і мали якісні плоди. Як її знайти? Забиваєте фірма MAKOSH в Google Україна, і вам висвітиться, де, в яких регіонах вони знаходяться, там і контакти, там і спеціалісти, які працюють. Ну, у мене не від спеціалістів знання, у мене на особистому досвіді. Ну і на голову вище бувших російських або білоруських мінеральних добрив, які колись у нас були представлені. Так що якість завжди бере своє. На цьому буду закінчувати. До наступних зустрічей. Всі питання, які вас цікавлять, в коментарях пишіть. На всі будемо старатися відповідати. Все буде Україна. До побачення.